Добрий день. Вже четвертий рік аграрний сектор Сумської області знаходиться під впливом військової агресії Російської Федерації. Найбільше страждає це галузь молочного скотарства. Тому на рівні загальнодержавному, обласному прийняті ряд програм підтримки фінансової даної галузі. Зокрема, на державному рівні прийнята урядова постанова ще двадцять другого року номер дев'ятсот вісімнадцять, яка передбачає державну підтримку фермерських господарств і інших виробників сільськогосподарської продукції, зокрема шляхом участі в програмі державної субвенції за утримання великої рогатої худоби. Наразі вже подано п'ятсот десять заявок на загальну суму п'ятнадцять і одна десята мільйони гривень, і частково вже були спрямовані кошти на даних суб'єктів сільськогосподарської діяльності. Один із нових напрямків фінансової підтримки з державного бюджету затверджений урядовою постановою, яка була прийнята в серпні цього року і передбачає державну фінансову підтримку сільськогосподарських товаровиробників, які займаються тваринництвом, а також переробкою сільськогосподарської продукції. Даний напрям державної фінансової підтримки передбачає часткове відшкодування понесених витрат на будівництво та або реконструкцію тваринницьких об'єктів. Це ферми, це комплекси, це доїльні зали, а також об'єкти з переробки сільськогосподарської продукції, тобто побічної продукції, яка отримується від е, галузі тваринництва. На ці цілі спрямовуються з державного бюджету кошти в розмірі до двадцяти п'яти відсотків від понесених витрат. Таким чином, ті сільськогосподарські товаровиробники, які займаються е, утриманням великої рогатої худоби, мають можливість е, після введення цих об'єктів в дію, а це період з жовтня по грудень минулого року, і з січня по вересень цього року, подати заявки і відповідний пакет документів через Державний аграрний реєстр і підтвердити е, свої наміри щодо отримання компенсації з державного бюджету. Далі, на обласному рівні також підтримані програми, які стосуються підтримки різних форм господарювання в молочному скотарстві. Зокрема, за програмою розвитку агропромислового комплексу на період до двадцять сьомого року передбачається підтримка малих форм господарювання, які утримують від п'яти і більше корів, щодо придбання доїльних установок і обладнання для охолодження молока. Ця програма передбачає компенсацію затрат на відповідні придбання в розмірі до вісімдесяти відсотків від понесених витрат, а саме по доїльним установкам, доїльним апаратам ця сума не повинна бути більшою, ніж двадцять тисяч гривень. По обладнанню для охолодження молока не має перевищувати двісті п'ятдесят тисяч гривень. Іншим напрямком підтримки є часткове відшкодування затрат, пов'язаних із придбанням спермопродукції для осіменіння корів української, української бурої, лебединської та симентальської молочних порід. Ця програма передбачає відшкодування витрат, пов'язаних із придбанням спермопродукції на рівні вісімдесят відсотків від понесених витрат на її придбання, але не більше, ніж двадцять гривень на одну спермодозу. За програмами підтримки з обласного бюджету терміни подання заявок і відповідного пакету документів становлять по програмі відшкодування затрат на придбання спермопродукції до кінця серпня, а на програму відшкодування затрат по придбанню доїльного обладнання, доїльних установок і обладнання для охолодження молока становить до кінця вересня поточного року. Тобто ми запрошуємо сільськогосподарських товаровиробників різних форм власності взяти участь у програмах державної фінансової підтримки та програмах підтримки з обласного бюджету. Дякую.
Куди, власне, звертатися, який приблизно алгоритм подання заяв про це саме аграріям? От куди звернутися, як це зробити?
Державні програми фінансової підтримки передбачають подання заяв і відповідних пакетів документів через інформаційно-комунікаційну систему Державний аграрний реєстр. Тобто кожен сільськогосподарський товаровиробник має зареєструватися на даній платформі, відкрити власний кабінет і через нього подати відповідні заявки в визначений термін. По державній програмі фінансової підтримки, яка передбачає відшкодування затрат на будівництво, реконструкцію тваринницьких об'єктів, подаються заявки з часу оголошення початку прийняття заявок до двадцятого жовтня поточного року. По програмам фінансової підтримки з обласного бюджету заяви подаються до обласної комісії, а саме реєструються в Департаменті агропромислового розвитку Сумської обласної державної адміністрації. І термін подання цих заявок у нас збігає по відшкодуванню затрат, пов'язаних із придбанням спермопродукції, це тридцять першого серпня поточного року, по відшкодуванню затрат по пов'язаних із придбанням доїльних установок і обладнання для охолодження молока до тридцятого вересня поточного року.